Привіт, друзяки, з вами завжди ARTIK Артем. Сьогодні дуже прикольно гру грати під назвою Off The Road. Дуже прикольна гра. Бачите, ми навіть нова махіна. Це такий у нас, скажімо, багі. Маленький. Дуже прикольна гра. Також, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, ссылочка на який завжди під відео в описі, буду дуже вдячний. Ми починаємо грати дану гру. Так, що я хочу зробити? Я хочу насамперед знайти якусь вертушку чи щось типу цього. Або провірити на максимально, як воно заїде на гору. Давайте провіримо. Давайте виберемо якусь гору, провіримо, наприклад, чи можна, чи ні. Також тут є котик на цій карті, нова карта. Я ще не бачу. Так, давайте заїдемо на цю гору, наприклад. Таку по прямій заїдемо чи ні. Це з розгончику, звісно. О, ну давай. О, без нітрухи. Так, от будемо брати ось ці, скажімо, пропорції піднімати. Давайте заїдемо наверх. На максимальну вершину заїде він чи ні. Якщо чесно, цей багі хоч маленький, але він такий собі, знаєте, крепкий. Звісно, повороти тут самі не хитро я повертаю як сильно прям. Але гра прикольна. Так, друзі, ми виїхали на вершину. Навряд чи. Давайте нітруху дамо. Ну, таку ручник, типа, капзда. На ручник не зламити. Чи ми плавно спускаємось так, а? Боже, це ще не все. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Давайте на ремонт трошечки поїдемо, блін. Відео буде, бачите, смертельний спуск. Реально. Давайте розгончик візьмемо і зараз кудись залетимо. Нітруху включимо і погнали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. От тобі і нітра. Блін, о! Ходяща гора, провірити, чи доїде, чи ні. Ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо, та що ж тебе так заносить, блін? Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Давай, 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 давай. Боже, який крутий підйом, це капець. Ого, висота яка. Ще можна вище піднятися, йолки-моталки. Куди я їду, не знаю. Боже.
Я тут ще ніколи не був. Це вже спуск. Ого. Ого, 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 ого. Алілуя. Алілуя. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Трррр, бах, бах. Приїхав. Блін, ну це капець. На цьому, друзі, буду закінчити. Якщо вам гра сподобалась, лайкос, підписочка. З вами завжди був я, ARTIK, завтра дня. Підписуйтесь на телеграм-каналчик, всім удачі. Це був такий просто відос. Просто ми чилили, газували на горі цій. Всім па-па. Бережіть себе.